Розпаковочка номер не знаю який. Я вже сонна, але спальничку ще трошки спекотно. Тому я маю інший пакуночок, котики. Цей чудовий пакуночок містить в собі прекрасне одіяло, ковдру кольору Multicam, виробника Snugpak. Розмір X L для дуже великих котиків, як штани. Безумовно легке, дуже тепле та волого не проникне. Якщо ви попадете під, під дощик, накрившись ним, або загорнетеся на сніжку десь у сугробі, то нічого йому не буде. Тепле і легеньке.